Тут в основному прильоти дуже бувають такі жорсткі. Бувають прильоти, які попадають до села, страждають дітки, страждають жінки. Вони нас не можуть знайти, вичислити, де ми знаходимося, як ми передвигаємося.
Тактика.
І вони на почві цього б'ють по мирним жителям.
Там висить дрон, за нами спостерігає.
Ага, все, плюс. Тут тільки можна спілкуватися, бо, бачите, хлопці кажуть, що є дрон. І за нами дивиться.
З батьком як служити?
Нормально.
Да. Так зараз
Все під контролем.
Да. А от скажіть, хто більше за кого переживаєте? Ви за сина чи сина?
Ну, я за нього завжди переживаю. Не знаю, як він за батька, він не каже, завжди переживаю.
Завдання слідкувати, щоб на цей берег не перейшли диверсійні групи, або щоб не було переміщення техніки. Ми слухаємо, якщо є якісь довго десь техніка переміщається, гули, то ми сповіщаємо на наше командування, вони там вже роблять якісь дії.